Дев'ята глава Євангелія від Луки, а особливо вчорашній уривок Євангелія від дев'ятої глави, немов би звертається через слова Ісуса Христа сьогодні до кожного з нас зокрема. За кого ви мене вважаєте? Хто я є? Це е, сьогоднішній уривок Євангелія якби продовження того, що якщо ви мене визнаєте Христом, Богом вашого життя, і коли ви хочете йти слідом за мною, то треба взяти свій хрест, свої труднощі, свої негаразди. Ніколи <clears throat> ніхто не казав, що християнство має вигідні умови. Але є дуже важливо пам'ятати про те, що ті вигідні умови можна зробити з допомогою Бога. Якщо взяти історичний фактор, чому Європа, наприклад, досягла такого високого економічного, культурного зросту, як виявляється, що вони базували побудову тих всіх факторів на Євангелії. Свої інвестиції вони вкладали через Євангелія, через Святе Письмо. І ця наукова, культурна, економічна спадщина є зараз як наслідок розквітаючої нації. Тому, каже Христос, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Ми дуже часто короткозорі, бачимо тільки те, що нам зараз вигідно, потрібно, і не розуміємо майбутнього. Ті інвестиції через Христа, коли християнин вкладає, воно має майбутнє. Ця короткозорість не має майбутнього. Ми закриваємося самі в собі. Розвиток християнина Це початок самого себе. Те, що ми зараз спостерігаємо. Дуже часто ми дивимося один на одного. Ця короткозорість, вона замикає мій простір. А от той так робить, ця так робить, той так поводиться, а той так сказав. Тобто ми <clears throat> не розвиваємо свою духовну інтелектуальність. Це радше так виглядає, що ми якісь духовні шизофреніки, але не християни, не ті, які йдуть слідом за Христом, не ті, які дають один одному руку допомоги, не ті, які відкривають любов свою до своїх братів чи сестер. Адже ж це якраз і є несення Христа. Це є смерть для гріха, а воскресіння з Христом. Пригадаймо собі той момент, чи радше модель істинного християнина жінок-мироносиць, які, подолавши страх, бігли і всім казали: Христос воскрес. І багато хто сміявся з них, не вірив, але вони були <clears throat> ті, які свою інвестицію вклали у співстраждання з Христом, щоб з Ним воскреснути, щоб перемінитися. Так переміна не станеться завтра. Повторяємо минулий тиждень наших роздумів. Вона має відбутися зараз. Ми, ще раз підкреслюю, не судді. Ми не маємо на це право. І дуже, дуже важливо звернути нашу увагу, дорогі брати і сестри, на те, хто буде соромитися мене та моєї науки. Знаєте, один відомий професор сказав дуже цікаву річ. Хто не любить вчитися і читати, той ніколи не пізнає світу. Хто не любить розважати, роздумувати над Святим Письмом, він Бога ніколи не пізнає.
Це така внутрішній розвиток ілюзії, що я щось знаю. Я знаю Бога. Ні. Бога неможливо пізнати один раз. Його треба пізнавати кожний раз. Істинно, істинно кажу вам, що деякі з отут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого. Той, хто живе з Христом, він зі страхом не зустрічає смерти. Він в очікуванні споглядання Бога. Нехай Господь, живий Христос, який віддав своє життя як викуп за кожного з нас, підкреслюю, за кожного з нас, буде серед нас. Амінь.